Всім привіт! Ви на каналі Sakolik, з вами, як завжди, Сокальський Роман, і в даному відео ми поговоримо про тапалку Pixelverse, та як вона роздала вже свій перший дроп раннім учасникам. Я покажу, як ці токени заклеймити, куди вони в нас попадають, як імпортувати гаманець, як його підключити до бота, до дашборда, тому що вам потрібен також дашборд, окрім бота. Про це все ми сьогодні розглянемо, ну і звісно поговоримо, чи вигідно зараз виводити наші токени. Тож сідайте позручніше, відео буде завжди як цікавим та корисним. І доки буду переходити безпосередньо до відео, ви обов'язково підпишіться на мій канал, поставте лайк, адже стараюся саме для вас шукати такі легкі способи заробітку. І тепер, коли вже підписалися, давайте пігнали, розберемо, як же ж нам заклеймити наші токени. Перед тим, як ми перейдемо безпосередньо до самого відео, я вже по традиції декілька слів розкажу вам про свій безкоштовний телеграм-канал, адже в ньому ви знайдете дуже багато різних безкоштовних способів заробітку, це як аірдропи, роздачі токенів, роздачі NFT, різні лаунчпади, лаунчпули, проекти, які ми ходимо і заробляємо, майнимо і заробляємо, виконуємо певні дії і заробляємо, переглядаємо короткі відео і заробляємо. Ну і звісно наші тапалки, які зараз на хайпі, деякі з них вже нам виплатили, деякі з них планують виплатити ще цього літа, ну і до кінця року, тому приєднуйтеся, щоб бути в курсі всіх новин по тому чи іншому проекту, по тій чи іншій тапалці, тому що саме спочатку в Телеграмі вся актуальна інформація по тому чи іншому проекті. Посилання буде в описі під цим відео. А сьогодні з вами ми поговоримо про тапалку Pixelverse, та як вона роздала свій перший дроп уже нам, раннім користувачам. Дехто його отримав, дехто ні. Поговоримо коротко про критерії. І так, ще 19 липня я робив пост про те, що ми отримали за свою активність ранні користувачі NFT і отримали певну кількість токенів. Критерії були на то, хто скільки отримав, це рівень вашого аккаунта, там від 1 до 10. До 5 рівня не роздавали нічого, 5 рівень, ніби 6 мали по 230 токенів, і 7, 8 і 9 мали по 690, якщо я не помиляюсь, і 10 мали 5210 токенів. Давайте про все по порядку, трошки теорії, пізніше перейду, покажу, як це все правильно зробити, який гаманець до цього підключити. І так, ось в пості я написав, що саме потрібно. Ви переходите на банер, нажимаєте «Отримати токени», далі берете клейм NFT, у вас буде таймер, коли його буде можна заклеймити, бажано це не пропускати. Далі нажимаєте далі, тоді у вас буде клеймер, якщо у вас є токени PixFi. Бот зараз підвисає, можливо, якщо у вас вище 5 рівня аккаунт, то ви отримали 100% токени, просто його перезавантажте або зайдіть трошки пізніше. І на токенах також буде таймер. Не знаю, чи потрібно ці токени конкретно заклеймити до кінця таймеру, чи можна буде і після. Я зробив це вже і зараз вам розкажу, як це все зробити. Також, без чого ви не заклеймите ваші токени, це те, що бот має бути підключений до сайта, тобто там було завдання, що в дашборді, що в боті, що ви так якби інтегруєте бот в дашборд, тобто на сайт, і навпаки. Тому, хто ще на сайті не зареєструвався, також посилання буде в одному з цих постів. Перейдіть, тому що це обов'язково. І до даного вашого бота і сайта повинен бути підключений один і той же гаманець. Тому що якщо ви кошти, свої токени точніше, відправите на якийсь інший біржовий гаманець, вони у вас просто згорять. Це все уважно читайте, як будете проходили клейм, для того, щоб не зробити жодної помилки. Дехто з моїх підписників вже заклеймив, де в кого труднощі, але зовсім хочемо розібратись. І от знімлю вам таке коротке відео. Надіюсь, воно буде вам корисним і в чомусь допоможе. Наступний пост, який я робив, це вже безпосередньо я заклеймив свої токени. Я до бота прив'язав Trust Wallet, і так як в мене він був імпортований в MetaMask, то у мене не було жодних труднощів для того, щоб його приклеймити до дашборда, тому що сам Trust Wallet і інші гаманці в мене не клеймились, а от через MetaMask проходить. Якщо у вас ще немає підв'язаного Trust Wallet в MetaMask, ви мусите через якийсь інший браузер або пристрій, на якому у вас ще немає MetaMask, скачувати його тоді, брати сід-фразу з Trust Wallet і при вході брати, імпортувати гаманець і вже так імпортувати. Тому що в наявний гаманець MetaMask Trust Wallet імпортувати не можна, так як Trust Wallet має лише сід-фразу, а MetaMask можна імпортовувати через приватний ключ. Саме тому вам потрібно на іншому пристрої спочатку, коли ви реєструєтесь в MetaMask, імпортувати Trust Wallet, а тоді вже звідти можете собі на свій основний MetaMask додати цю адресу. Токени клеймляться поки що в мережі ERC20, це ефіра мережа. Комісія дуже велика, тому проект планує ввести свою мережу в блокчейні TON, тому я буду чекати, звісно, вигіднішого виводу. Не знаю, коли він настане, тим не менш, скільки б часу не було, тому що в ефірі дуже дорого це буде все обходитись. І я для, можна так, зручності приконектив ще додатково свій тоновський гаманець що в боті, що на сайті. Є така опція, можна додати декілька гаманців, пізніше просто вибираєте, який ви хочете мати основний. Тому теж можете це зробити, думаю, воно вам просто-напросто колись, можливо, пригодиться. І бажано це все робити завчасно, щоб пізніше просто не робити все поспішки і, не дай Бог, щось не пропустити. І третій пост, це я вже зібрав більш таку детальну інформацію.
По тому, де безпосередньо знаходяться наші токени і що взагалі з ними робити, чи виводити, чи ні. Після того, як ви заклеймили, зараз ми це все побачимо на практиці. Після того, як ви заклеймили токени в боті і токени на дашборді, тут є вся в останньому пості конкретна інформація, як це все зробити, що так само, як на боті, ви переходите так само на сайті, конектите цей же самий гаманець, адрес і просто нажимаєте клейм токенів. NFT наразі ще клеймити не можна, але токени вже можна. Після того вони у вас попадають в дашборді в стейкінг. Не знаю, чи вам так буде видно. Можливо, з телефона мені загрузить даний сайт в комп'ютерній версії, то ми перейдемо більш детально розглянемо, а якщо ні, то розглянемо тут. І так, в нас вкладка є стейкінг, і ваші токени після того, як ви їх заклеймили, попадають у стейкінг. Чи варто їх зараз виводити? Тут я також все описав, при тому, якщо ви будете їх виводити зараз, ви виводите лише 10% від токенів, а 90% ви втрачаєте. Тобто я зможу зараз собі на біржу, наприклад, вивести 89 токенів, а всі остальні 90% я втрачаю. Тому я наразі свої токени залишаю в стейкінгу, так робить більшість. А далі вже будемо чекати новин від проекту, плюс в стейкінгу, якщо є наші токени, ми будемо додатково отримувати різні плюшки, які нам в подальшому будуть потрібні в проекті. Якщо хочете, можете зараз не клеймити, це вибір кожного, тільки я не знаю, що відбудеться після того, як закінчиться таймер, чи можливо клейм стане недоступним, чи навпаки, можливо, буде можна заклеймити, щоб вони не потрапили в стейкінг, то вже якщо хочете, чекайте. Я не став чекати, роблю так, як робить більшість, почав вже зараз це клеймити. Детально можете це все ще раз розібрати по моїх постах, почитати спокійно, подумати, як вам краще зробити. А зараз давайте перейдемо безпосередньо в бота і я покажу вам, як це все виглядає на практиці. І так, як ви бачите, в боті в мене зараз 10 рівень, максимальний, но коли була роздача, коли роздавали токени зразу після лістингу, я так поняв, це відбулося, то у мене був 9 рівень, до 10 бракувало 2 перемоги. Я зовсім на це не робив акценти, думав, будуть роздавати там за сумарні баланси, чи типу від рівня ботів цих буде наших залежати. Але ні, роздача перша була у нас саме за максимальний рівень. У мене був 9, я отримав 690, за 10, так як говорив раніше, 5210 токенів давали. Зараз я добив 10 рівень для того, що можна покращити ще свою NFT. Ви нажимаєте на банер PixFi вже тут. Тут у вас буде писати клейм. І як ви бачите, в мене легендарна NFT, але на скріні, який я показував раніше, епічна. Тобто, якщо ви зараз піднімете свій рівень аккаунта до 10, ви ще зможете забрати легендарну NFT.
Думаю, це буде можна зробити до моменту клейму. Після клейму ви просто вже її клеймите і типу повищити рівень її ще не буде можна. А все, що вам потрібно зробити, це просто в битвах виграти 50 битвів тут своїми ботами, а далі всі завдання дуже простенькі, там підписки, заповнити профіль, ну і тому подібне. Там все пише, що потрібно зробити, конкретно переходити і виконуйте, для того, щоб забрати максимальну NFT. Далі по токенах ви просто переходите після NFT наступний крок, і тут будуть ваші токени. Якщо вони у вас будуть не заклеймені, то тут буде місце, де вписати потрібно буде адрес мережі ERC20. Нагадаю ще раз, що в мережі ефір велика комісія, але саме в ній ми повинні відправляти наші токени з бота в дашборд, тому ви повинні бути зареєстровані і на дашборді, тобто на сайті. Посилання на нього я також залишу в описі, щоб вам було зручно його знайти. Але в принципі тут в завданнях воно повинно у вас десь бути. Якщо ви нажмете на завдання, то у вас тут буде завдання, щоб ви приєдналися до їхнього дашборду. Десь я це конкретно тут бачив, точно вже не пам'ятаю. От, тут воно ніби доєднатися в наш дашборд, чи якось так. Ви його виконуєте і типу вас автоматично перекине, і ви можете там зареєструватися, якщо ви ще не зареєстровані. На рахунок гаманців, то я підключив собі тут декілька. От зараз є в мене Trust Wallet вибраний основний, є підключений TON, є OKX і є Bybit. Тому що я не знав, як це все буде спочатку відбуватися. В кінцевому ітозі вийшло через ERC20 і підходив або Trust Wallet, або MetaMask. Я підключив Trust Wallet, пізніше імпортував його в MetaMask. Тобто в мене MetaMask у Trust Wallet, і таким чином я заклеймив. Робив це сам без жодної інструкції, тому в першому пості так і написав, що якщо ви не довіряєте мені, можете зачекати, тому що час ще у вас є. Але в ітозі все зробив правильно, тому можете даним способом також користатися. Тому давайте зараз тепер попробуємо перейти на дашборд, я покажу вам, як це все там виглядає. Я раніше вже писав, до речі, в пості, що потрібно брати участь і в дашборді, і брати участь в боті, тому що в дашборді нам також там роздавали за нашу активність токени. У мене там вийшло отримати 200 токенів, зовсім мізерну частинку, тому що там я брав набагато меншу участь, ніж в боті. Але тим не менш на всі мої аккаунти, якщо підсумувати, то сума теж непогана все-таки виходить. Тож давайте перейдемо безпосередньо на дашборд, якщо воно у нас з телефона загрузить. Зараз ми безпосередньо знаходимося на дашборді, на сайті, і як ви бачите, в мене навіть не відображаються токени, адже я робив це все з комп'ютера і забув, що я тут не приконектив свій гаманець. Тому якщо зараз вийде, я покажу вам прямо в відео, як це все зробити, щоб приконектити і пізніше підключити свій гаманець. У мене є лише приконектений тут Tonkeeper, а зараз ми підключимо гаманець MetaMask. Але спочатку потрібно мені імпортувати свій приватний ключ з Trust Wallet, точніше вже імпортований ключ в MetaMask, але інший, і звідти взяти цей ключ і імпортувати в наявний свій MetaMask. Тому давайте я перейду безпосередньо в розширення MetaMask.
Приватний ключ я вже собі скопіював. Нагадаю ще раз, що у вас має бути в MetaMask імпортований Trust Wallet. Ви можете це не робити, імпортувати ще до іншого MetaMask, але в мене саме цей є підключений в даному браузері, тому мені з тамтого MetaMask потрібно імпортувати в цей. Тому ми вибираємо тут, де наш гаманець зверху, додати гаманець, тут вибираємо імпортувати обліковий запис і вставляємо приватний наш ключ. І нажимаємо імпортувати. Тепер нам відобразився вже наш адрес. Хто знає, це дуже добре, хто не знає, думаю, буде корисно. Нажимаємо ще на нього. Давайте ще змінимо йому назву для того, щоб можна було розуміти, для чого то саме є наш обліковий даний запис. І тут пишу собі Trust Wallet. Усе так мені буде зручніше, я буду знати, що це є іменно мій Trust Wallet, імпортований в MetaMask. Тепер повертаюся на сам дашборд і буду пробувати його законектити. Надіюся, мені програмка не зіскочить, тому що буває таке, що я інколи знімаю і програма зіскакує і не зберігає те, що я зняв. А бувають іменно такі моменти, які другий раз не перезнімеш, і от такі моменти пропадають. Надіюся, цього разу це не станеться, і я зможу вам показати, як це все також правильно зробити. До речі, користуюся я на телефоні браузером Mises, можливо, є й інші браузери, я знаю, що Kiwi підтримує розширення, але мені подобається Mises, тому саме з ним працюю. Наразі мене не підводив, тут є всі розширення, ви можете собі додати всі гаманці, які вам потрібні, і, в принципі, користуватися так, як на комп'ютері. До моменту, доки я цього не знав, було дуже складно робити якісь активності, тому що гаманці були на комп'ютері, а переважно працюю я з телефона, і це потрібно було поєднувати. Зараз вже набагато простіше. І так, зверху справа нажимаємо на галочку, підключити гаманець. Тут нам вибиває MetaMask, вибираємо MetaMask. І тепер вибираємо адрес, який саме нам потрібно. Нагадаю ще раз, якщо ви прив'язували в боті MetaMask, то в дашборді також має бути цей самий адрес від MetaMask. Нажимаємо далі. Нажимаємо підтвердити. Наш зараз перекидає назад на дашборд, і наш адрес має бути вже підв'язаний і мають відобразитися наші токени, які ми вже заклеймили в боті. І тепер, ось як ви бачите, знизу відобразилося, що у мене 890 токенів, тому що я заклеймив ще на дашборді 200 токенів. Де саме їх знайти? Тут буде у вас зелений такий банер, ви на нього нажимаєте. Якщо у вас є комп'ютерна версія на телефоні включена, якщо ні, він також десь збоку у вас буде. І тут буде ваше NFT і ваші токени. Тут у мене NFT епічний.
Чи звичайний навіть, я точно не знаю, тому що не знаю, чого зараз прогрузить. І пише Claim PixFi. Так, я вже заклеймив свої токени, то в мене тут вже нічого немає. А у вас буде тут відображатися певна кількість токенів, які ви заробили, наскільки ви були активним в дашборді. Ви нажимаєте Claim токенів, далі все аналогічно. Тут у вас, якщо ви вже підключили гаманець, підтягується адрес, ви ставите галочку і нажимаєте Claim, і всі ваші токени відображаються разом у стейкінгу. Зараз можна, як ви бачите, зверху є кнопка "Доступна на вивід", але кажу ще раз, що ви виводите лише 10% з подальшою втратою ось цих 90%. Якщо вам не жалко, то можете собі вивести цих 10% на біржу чи там на MetaMask свій і продати їх по 0,8 цента. А якщо ні, то чекайте так, як чекаю і я, подальші активності від проекту, подальший розвиток, будемо бачити, що нам запропонують, які NFT роздадуть, як будемо їх продавати, як потім токени виводити. Ну і будемо далі розвиватися в даному проекті. І надіюся, що це лише перша роздача раннім учасникам, а подальші дропи вже будуть більш, можливо, прибутковими. Ну і вдасться в них трошки більше заробити. Наразі мої токени в стейкінгу, не знаю, чи вони мені щось будуть приносити чи ні, тому що на рахунок стейкінгу я ще конкретно нічого не розібрався. Але, власне, було дуже багато запитань, як це заклеймити, як це зробити. Надіюся, вам це було корисне. Тож користайтеся, продовжуйте робити активності як в боті, так і на дашборді. Ну і всім, звісно, якнайбільше заробити.
Якщо вам був цікавий та корисний контент, ставте лайк, обов'язково підписуйтеся на мій YouTube канал, на мій телеграм канал, всі посилання будуть в описі під цим відео. З вами, як завжди, був Sakolik, всім пока-пока.